Ми пообіцяли, обіцяли говорити з вами і про спорт, і про музику, тому чому б не поговорити про N B A. Власне, саме для цього ми запросили Ігоря Мартиненка, це телеведучий, журналіст, автор свого власного каналу Legendary Balls. Ми лишимо посилання, і ми хочемо вже його долучити до ефіру, щоб, власне, поговорити про N B A. Ігоре, чи чуєш ти нас, чи бачиш? Привіт!
Вітаю, друзі! Привіт, Ірино, привіт, Сергію.
Привіт.
Дякую, як завжди, за запрошення, тим більше про такі дуже цікаві для мене, впевнений, для наших глядачів теми.
Тим більше, ми ж давно хотіли поговорити про N B A. Давай от я перше запитаю, ви потім по-чоловічому, по-спортивному поговорите. Чому N B A це так круто, скажи?
Ну, тому що всі розуміють, так, є Голлівуд, є кінематограф. Ось N B A – це також Голлівуд. Голлівуд не лише в баскетболі, а Голлівуд у світі спорту, тому що всі ми дивилися в стрічках, так ось ця інтрига, коли лишається секунда до кінця і головний герой закидає трьохочковий, відіграє різницю там в два очки, його команда перемагає. Чи всі розуміють, знаєте, коли вмикаєш N B A, там сидить Девід Бекхем, чи Джек Ніколсон, чи а, принц Гаррі з дружиною Меган Маркл, чи Бйонс з Джей Зі, і це, це також правда, так всі матчі, не тільки в містах таких як Лос-Анджелес чи Нью-Йорк. І там постійно така інтрига, постійно шоу, постійно сотні мільйонів контракти, і в тому числі N B A обожнюють і в Україні, і в Америці, в Європі, в Африці, в Китаї. Навіть ось вся та вата, до речі, N B A перекрив в перші дні повномасштабної війни можливість дивитися матчі легально там на болотах, але вони теж, вони ненавидять весь світ, все цивілізоване, але вони N B A там теж по-піратськи дивляться, тому що N B A – це найкраща баскетбольна, можливо, і найкраща взагалі спортивна ліга світу.
Так, і ми поговоримо не ті- зараз не тільки про те, що це найкраща ліга світу, це безумовно, а ще там прекрасна система підготовки відбору цих гравців. Але давай ми якраз зайдемо на українських гравців. Я відкрив сторінку, значить, в Вікіпедії «Українські баскетболісти в N B A». Їх не так багато, я їх просто нагадаю нашим глядачам, а хтось просто дізнається про те, що вони грають. Кравцов В'ячеслав, Лень Олексій, Медведенко Станіслав, Михайлюк Святослав, Потапенко Віталій і Фесенко Кирило.
Шість.
Знаєш, що мене дивує в цьому переліку? Тут
Ще, ще Слава Кравцов був, але також особливо не затримався.
е, Кравцов, а, він, так, він перший в цьому переліку, але знаєш, кого тут не вистачає? Волкова. Він так само грав, ну той, що грав в «Будівельнику», він так само грав в N B A, але чогось на сторінці «Українські баскетболісти в N B A» його немає. Як ти думаєш, чому так? Хіба він вважається радянським баскетболістом? Ні, він потім грав в Україні.
Ні, ну, ну це, ну це, це помилка. Так, Олександр Волков хоч і народився в Російській Федерації, але є, так мовити, продуктом української, так, спортивної системи виховання. Він виступав за столичний «Будівельник».
І все ж е, грав ще в перші незалежні роки українські в Ен Бі Ей, як український баскетболіст. Так, це було декілька сезонів, він вже наприкінці кар'єри з зрозумілих очевидних причин, тому що його пік ще припав на радянську добу, але все ж Олександр Волков, ну, історично так вважається найсильнішим українським баскетболістом, але все ж я б тут би зважав на те, що в нас єдиний і дворазовий чемпіон Ен Бі Ей – це Слава Медведенко.
Важливо, ще кажуть, знаєш, я знаю кілька історій, коли українські молоді гравці, зовсім молоді, приїжджають грати в університетську лігу, точніше в ліги, бо там не одна. І, відповідно, вони там показують дуже непогані результати, але чомусь, коли виходять на драфт або, в принципі, думають про те, щоб виходити на драфт Ен Бі Ей, а потім грати в Ен Бі Ей, ну, величезних досягнень у українських спортсменів, ну, чесно, ну, за кількома виключеннями немає. І тут дехто каже, що проблема в тому, що від початку український баскетбол, українські тренери трохи не так готують українців до баскетболу через те, що у нас замало площадок, і це правда, їх тільки зараз стає більше. У нас зовсім інша логіка тренування, оскільки намагаються зробити зірку ще там в тринадцяти-чотирнадцятирічному віці, а в Америці це не так. Там в першу чергу навчання, як це не дивно, і в школі, і в університеті ти маєш добре навчатися, і тоді зможеш брати участь у іграх, а не навпаки, як у нас. Як ти думаєш, ем, чи зміниться це у нас колись, і чим, що нам можна взяти в підготовці професіональних гравців на рівні школи, університету і Ен Бі Ей, щоб наша ліга покращувалася? На що треба звернути увагу?
Ну, ми зараз можемо піти в таку філософію, чи навіть, знаєте, навчальні пропозиції, так, як же змінити підготовку українських юних атлетів, баскетболістів, тому що, з одного боку, нам треба десь брати приклад зі Сполучених Штатів Америки, правильно Сергій зауважив, там є ліга Ен Сі дабл ей, тобто університетські команди, які змагаються між собою, і в нас і Олексій Лень, і Святослав Михайлюк, на відміну від згаданих так баскетболістів минулого, вони якраз пройшли через драфт комбайн, тобто через університетські ігри, і далі вже були обрані на драфті в команди безпосередньо Ен Бі Ей. Але з іншого боку, зараз е, треба зауважити, що в Ен Бі Ей на перших ролях все більше і більше саме європейських баскетболістів, такі як Нікола Йокіч, який двічі поспіль ставав ем ві пі ліги, тобто найкращим гравцем сезону. Перед тим Яніс Антетокумбо, хоча він сам етнічний якби африканець, але він грек, він виріс в Греції і він продукт грецької системи баскетбольного виховання. Зараз ем ві пі став Джоель Ембід, який є камерунцем чи то французом, але теж не зовсім американець. І мені зда-, здається, що треба звертати якраз увагу на європейську систему підготовки, тобто гравця треба поступово так, е, до матчів підводити, але не потрібно тут жодної штучності, тому що той же Лука Дончич в шістнадцять років опинився в Реалі, а Реал Мадрид, це як і в футболі, в європейському баскетболі теж одна з кращих команд, а Дончич він словенець. Скільки там тієї крихітної Словенії, колишня Югославська республіка, а подивіться, як хорвати, як серби е, виховують своїх баскетболістів. А Дончич в дев'ятнадцять років вже був в ен бі ей, і зараз його називають вже білим Майклом Джорданом і майбутнім ліги. Тому я б не сказав би, що в нас все погано, але треба все ж не копіювати американську, а більше йти за європейською системою виховання і підготовки.
Ігоре, а от якщо говорити про Ен Бі ей, про Україну, наскільки сьогодні вона гідно представлена в Ен Бі ей, якщо представлена?
Україна представлена, і не лише ось той хлопець, який позаду вас, це Олексій Лень, двохсотшістнадцятисантиметровий гігант, центровий, який народився в місті Антрацит, це Луганщина, Україна. Я впевнений, що Олексій повернеться ще до себе додому, коли ми деокупуємо так всю Україну і переможемо. А, до речі, він пройшов школу Дніпра, далі він потрапив в університет Меріленду і був задрафтований дуже високий п'ятий пік, тобто його а, ну, фактично оцінили як п'ятий гравець серед всієї молоді в рік, коли його драфтували, це було близько десяти років тому, і це вперше, коли українця так високо так оцінили молодого на драфті. Він зараз виступає за Сакраменто Кінгс. Так, з одного боку, ця команда двадцять, майже двадцять років не виходила в плей-офф, і якраз з Ленем їм вдалося вийти. Він не основний гравець, але е, про таких гравців кажуть рольовики, він виходить з лави запасних і робить свою гру на щиті, під щитом. Ну, такий гігант, звісно. Також в нас є Святослав Михайлюк, він виступає в Шарлотт Хорнетс. Тобто два українці, ми бачимо, хтось каже, от як раніше було добре, але в нас в основному завжди по два. Ми пам'ятаємо, були часи, там Потапенко і Медведенко виступали, так, на початку двадцять першого століття. Зараз теж двійка українців і, з іншого боку, тридцять команд, в яких грає там, ну, приблизно сумарно там менше ніж півтисячі, десь чотириста-чотириста п'ятдесят баскетболістів. Серед них два українці, і Україна також представлена серед сорока націй, елітних націй баскетболу. Тому я б не сказав би, що в нас, бачите, негативні показники, але, звісно, їх можна покращувати і брати приклад там з тієї ж Іспанії, наприклад, чи ближче до нас теж вихідці з колишнього соцтабору, як Хорватія чи Словенія. Я впевнений, що українців буде в майбутньому більше в Ен Бі Ей. Тут питання, наскільки рано їх треба відпускати, щоб вони потрапляли до університетів, тому що такі унікуми, як Кобі Брайант чи Леброн Джеймс, взагалі потрапляли на драфт навіть без університетів одразу після школи, але, звісно, це просто титани, легенди світового баскетболу і спорту.
Я буквально пів фрази скажу про Леброна Джеймса. Йому вже сороковничок майже, здається, йому тридцять дев'ять, да, тридцять вісім.
Майже, да, тридцять вісім.
Але е, я в цьому сезоні на нього дивлюся, таке, такий стан, що він знову повернувся в свої тридцять п'ять, бо воно, в нього був там певний провал. Я просто в шоці. Леброн машина була, машина залишилася. Але запитати я в тебе хочу про інше. В мене є товариш, мій добрий, спортивний коментатор, так само, як і ти, твій колега. І е, в, в мене з ним вічне філософські, філософські сперечання. Він вважає, що краще європейського баскетболу немає, а Ен Бі Ей скурвилась. А я вважаю, що Ен Бі Ей все одно найкраща ліга в світі, хоча б подивитися, можна епізодами, наприклад, дивитися, як грає те саме Golden State, да, і де, як, як вони рухають м'яч. Він, знову ж таки, вважає, що в Ен Бі Ей дуже е, полегшили правила, і, відповідно, за рахунок шоу пропав баскетбол. Я вважаю, що це точно йде на користь, бо в Ен Бі Ей хочуть грати всі, в тому числі ті, хто грає в європейській лізі. Звісно, що ти не зможеш переконати ані його, ані мене, але мені цікава, цікава твоя думка. Все ж таки, яка найкраща ліга в світі?
Ну, безумовно, я тут все ж з тобою є більш однодумцем, ніж з колегою, тому що Ен Бі Ей, ну, вибачте, вона і в Африці Ен Бі Ей, всі знають, що таке Ен Бі Ей, навіть якщо ви не дивилися ніколи баскетбол, але тут е, згадав Сергій, наприклад, про Леброна Джеймса, так, який фактично став іконою після Майкла Джордана. Ну, звичайно, там є багато поважних баскетболістів, там перед Леброном, напевно, Кобі Брайант був основною фігурою, і наш Медведенко виступав із Брайантом, із Шакілом О'Нілом. Так, на жаль, Кобі Брайант загинув кілька років тому в авіакатастрофі. З приводу того, що це суцільне шоу, ну, вибачте, подивіться, це атлети, подивіться на їх результати. І Леброн Джеймс, тут теж приклад, це не тільки, знаєте, сучасних, там, знову ж таки, технологій харчування, медицини, фітнесу, так, підходу до тіла, але людині майже сорок років, і він серед перших осіб ліги. Більше того, всі вже знають, що Леброн чекає в Ен Бі Ей свого сина Броні Джеймса, молодшого.
як, з яким хоче Леброн стати першим баскетболістом, який буде грати в одній команді зі своїм сином. Це теж унікальна голлівудська історія і очікується, в, можливо, вже за рік чи за два прихід сина Джеймса до ліги. І ті ж так Golden State Warriors, згадані Сергієм, Стеф Карі, людина, яка змінила не лише, знаєте, ставлення до трьохочкових кидків і постійного набору очок саме за трьохочкової лінії, а фактично всю філософію Ен Бі ей. І хтось каже, от раніше рубалися там Шакіл О'Ніл, Тім Данкан, вежі там під щитом просто завжди вони до кінця йшли, а зараз всі трьохами закидають і все пулялки ці. Як це можна дивитися? Це, напевно, так може вважати поціновувач європейського баскетболу. Але, як на мене, це чудово. Я люблю Ен Бі ей за все, що там є, за боротьбу, за кидки ледь не з центру майданчика, за слемданки і так далі. Тому Ен Бі ей була, є і буде, і не дарма, знаєте, можна там помітити загальні новини Forbes, наприклад, так, по заробітку, і в тому числі, що все більше і більше, вже не просто багатомільйонні, а мільярдні а, витрачають суми за те, щоб там підписати на п'ять-сім років контракт з Ен Бі ей за право транслювати лігу. І повірте, це все буде тільки а, збільшуватись, так само, як і цікавість наша, і відповідно, я сподіваюся, і залучення українців. І повертаючись до цієї теми, все ж хочеться так, щоб більше було у нас майданчиків, тому що, на відміну від того ж хокею, баскетбол є більш доступним, тобто м'яч, двір, пара кросівок і вперед. Ну, можливо, так, футбол дещо простіше, там не треба всюди кільця і щити, але тим не менше, думаю, наша країна, тим більше після перемоги, обов'язково зобов'язана розбудовувати і баскетбольні майданчики.
Так, і цікаво, що м'яч, як ти кажеш, кросівки і хоч трохи рівна поверхня і корзина. І я хочу сказати от всім скептикам, просто треба згадати, хто не знає Чикаго Буллс або Бостон Селтікс. Просто в цім є люди, які носять ці бренди, ну я маю на увазі ці команди, майки, футболки, кепки, все що завгодно, навіть Лос-Анджелес Лейкерс.
А Лос-Анджелес Лейкерс теж вболівальники зараз слухають, ображаються.
Так, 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 так. І е, Майамі Хіт так само. І при цьому е, ці люди навіть можуть і не знати, що таке баскетбол, що, що таке Буллс, хто такий Майкл Джордан. Ну, хіба Майкла Джордана, я думаю, що всі знають, бо кросовки Джордан так само є. Ось найкращий показник, наскільки крутий Ен Бі ей. Погодишся?
Сто відсотків. Тут е, не може бути двох думок, знову ж таки, можна любити весь спорт, весь баскетбол, але ну, комусь в дитинстві є своя ностальгія, так, навколо а, там того ж ен бі ей, раніше все було там і смачніше, і красивіше, але все одно це, це велика, велика вітрина не тільки спорту, але й світової поп-культури, чого лише вартують.
Я думаю, що ні. Ну, ладно.
Так зараз і стрічки виходять про те, як Майкл Джордан підписував контракт з Nike, як з'явився бренд Air Jordan, коли ще драфтували Майкла, ні-, нікому у світі настільки невідомо, як він став, а він заробив лише на цих кросівках там більше мільярда доларів. Ось це, це і свідчить дійсно про вплив взагалі на світову історію. Тому, друзі, дивіться N B A і ведіть своїх дітей на баскетбол, грайте і для себе баскетбол. Це чудова гра і приємно, що українці в ній точно не на останньому місці.
Так, і вболівайте за українців.
Так, дуже дякуємо тобі. Така у вас чоловіча розмова з одного боку, але з іншого боку, я теж дивилась «Останній танець», той фільм про Майкла Джордана, він дуже цікавий, дівчата також подивіться. І ще я люблю дивитися All Star Game. Мені здається, це унікальний вечір, коли можна дивитися на крутезну гру баскетболістів.
То, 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 то який, який же це чоловічий, е, взагалі у нас діалог, якщо ти теж все знаєш? Так, «Останній танець» – це дуже хороший фільм, документальна стрічка Netflix про Майкла Джордана. Є також новий фільм, який Адам Сендлер і знявся там, і спродюсував, зрежисував. Він, е, не тільки комедійний актор, але ще й драматичний. Там півліги N B A, е, знялося. А в оригіналі він «Хасл» називається, як в українській мові не пам'ятаю, але подивіться фільмографію Адама Сендлера. Минулого року фільм вийшов дуже-дуже цікавий. Це для тих, хто і любить N B A, і, знаєте, і не дуже так багато дивився, але всім сподобається, і я впевнений. Подивіться просто матчі. Зараз якраз пора плей-офф, скоро будуть, е, фінали Західної і Східної конференції. Вже першого червня стартує серія фіналів N B A. Це просто треба бачити. Олексій Лень, його Сакраменто Кінгс якраз від Golden State Warriors вилетіли, але, е, все ж є на кого подивитися і за кого повболівати.
Дякую.
Так, безумовно, ми ще з тобою будемо обов'язково зв'язуватись і розмовляти не тільки про ігру з баскетбол з м'ячем, а про інші ігри з м'ячом і без.
Дякуємо тобі, долучайся знову до наших ефірів. І, і знову ж таки дуже дякуємо, що ти знаходиш час, попри все, поговорити про футбол і про баскетбол, і все, що пов'язано з спортом.
Дякую. І всі, і всюди, де Україна перемагає, тому що хай тільки так і ніяк інакше. І головне, щоб наша головна команда країни, Збройні Сили України, перемагала, а спорт там вже підтягнеться. Тому, друзі, дякую ще раз вам і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Так, дякую величезне.